Вправа чотири. Обчисліть значення виразу зручним способом. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні давайте групувати доданки так, щоб вони в сумі давали якесь е, кругле число. Отже, сімсот двадцять чотири. Давайте ми спочатку додамо двісті сімдесят шість. Ну а до суми вже будемо додавати, що залишається у нас число дев'ятсот тринадцять. Це дорівнює. Так, двадцять чотири плюс двісті сімдесят шість це буде триста, триста плюс сімсот це буде тисяча. Додати дев'ятсот тринадцять. Це дорівнює. Отже, сума у нас буде тисяча дев'ятсот тринадцять. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, тут також групуємо доданки. Можна так, двісті п'ятдесят шість і сімсот сорок чотири, тобто давайте дві тисячі сімсот п'ятнадцять згрупуємо з тисяча двісті вісімдесят п'ять і залишається у нас двісті п'ятдесят шість згрупувати і сімсот сорок чотири. І це дорівнює. Переносимо. Так, дві тисячі сімсот п'ятнадцять плюс двісті вісімдесят шість це буде три тисячі, плюс тисяча це буде чотири тисячі. Додати. А двісті п'ятдесят шість плюс сімсот сорок чотири це буде тисяча. І це дорівнює чотири тисячі плюс тисяча це буде п'ять тисяч. Є. Переходимо до третього завдання. п'ятсот помножити на сімдесят три і помножити на двадцять. Ну що ж, давайте ми п'ятсот помножимо на двадцять. Отже, спочатку це буде п'ятсот. Будемо множити на двадцять, а результат помножимо на сімдесят три. Це дорівнює п'ять помножити на два це десять. У нас ще залишається три нолики, то це буде десять тисяч, що множиться на сімдесят три. сімдесят три, що множиться на десять тисяч, це буде сімдесят три і чотири нолика. Це буде сімсот тридцять тисяч. Є. Переходимо до четвертого завдання. Тут нам зручно двадцять п'ять помножити на чотириста. Згрупувати. Отже, двадцять п'ять множимо на чотириста.
І потрібно ще тринадцять помножити на сім. Це дорівнює. А двадцять п'ять помножити на чотири – це сто. І у нас ще залишається два нулі, то це буде десять тисяч, що множиться. тринадцять помножити на сім. Так, а десять на сім – сімдесят, три на сім – двадцять один. Разом буде дев'яносто один. Отже, записуємо, що це буде помножити на дев'яносто один. Це дорівнює. Ну що ж, це буде дев'яносто один і чотири нулі або дев'ятсот десять тисяч. Є.